Catch your eyes. Try not to smile.
Добрий день, шановні. Провів я деякі досліди по випробуванню нової концепції графеноядерного котла для обігріву. Результати невтішні. Зараз покажу ось що сталося, по-перше. Це повітряна кулька була одіта на колбу для якби терморозширення було. Розширяється, звужається. Ну, вона не витримала дуже висока температура газів, повітря, яке надувало, і воно ось обрубало його прямо по горловині. І ще одне, що, як ви пам'ятаєте, ось в цьому горшку, це глиняний горшок, температура за 10 секунд піднімалася до зашкалу, тобто більше 300 градусів, тому що пірометр мій тільки до 300 показує, а далі йде в зашкал. От 10 секунд зашкалює. А ось ця колба за 10 секунд піднялась лише до 140 градусів, ну і після того кулька лопнула. Я думаю, це пов'язано з тим, що матеріал колби кварцеве скло, і напевне, ну це моя така думка, що кварц якось не зовсім хорошо пропускає мікрофилі. Тобто глина пропускала набагато більше мікрофилії, чим колба. Хоча діаметри у них майже рівні, ось по діаметру, якщо брати. Ну, а тепер дивимося сам дослід, ну, не вдалий, ну те, що є, то є. Колба з графеном, повітряна кулька, термоізоляція, вага 83 грама. Режим роботи буде 10 секунд включено, 10 хвилин виключено. Це номер циклів, 10 циклів проведемо. Вага початкова 83. 83. Температура початкова плюс 24. Ну, 23,9, 24. Потім після 10 секунд температура і після очахання скільки грам зменшиться чи збільшиться. Починаємо.
В реальному часі. Так, есть. На 10 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, шарик надувся. Воно впало. Поміряємо тут температуру. Дивно, 48 градусів. 50, 51, 52. Дивно, що він збільшився в об'ємі. Шарик надутий, був спущений. Але за 10 секунд нагрілось лише 56 градусів. Щось не то. Пройшло 10 хвилин. Температура опустилася на 24. Вага 82. Записали кінцеву вагу. Тобто початкова вага була 83, 82. Одну десяту грама десь ми втратили. Можливо, із-за того, що шарик я випустив трошки повітря. Продовжуємо. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Блін. Дуже шарик надувається. 5 секунд. І він вже надутий. Температура 48, 47, 53. Тобто надувається шарик, заважає крутитися, він тормозить. Треба щось робити інше. Ще трохи випустив повітря. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ого! Температура 120, 132, 139, ну 140. Ладно. Добре, не будемо чіпати. Запишемо: температура 140. Кулька майже здулася. Пройшло 10 хвилин, температура впала до 35. Вага 80,0. Угу. Погано видно. Да, 80,0. Пишемо 80,0. Тобто з кожним циклом зменшується. Хоча цього разу повітря я не здував. Пройшло 10 хвилин, наша кулька майже здулася. Температура охолонула до 34. Ну, майже холодна. Вага 79,9. Зменшилась. Хоча цього разу я кульку не здував, так як вона надулась, так вона сама й здулась. Ну, вага десь втратилася. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ого, ого. Кулька наша лопнула. Через 8 секунд наша кулька лопнула і мені засмітила графеном всю мікроволновку. Графен такий дрібненький, дрібненький на всій. І он остаток кульки лежить. Все в графені. Буду зараз мити мікрохвильовку. Кінець дослідів. Тобто потрібно достати якийсь високотемпературний силікон чи якусь іншу резину високотемпературну, яка б могла розтягуватися при високих температурах і не розриватися, як повітряна кулька. В будь-якому випадку з вас вподобайки, а з мене невеличкий куплетик. До побачення.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Дозволиш, я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Я буду співати, у небі літаю, за мрію життям заплачу. Ти хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.